Ми сьогодні зібрали попереджувальний мітинг проти призначення головою РДА Іщенка. Відразу вам признаюся, що 2 місяці тому нас кормили обіцянками, що призначать сюди настоящого бендерівця, настоящого свободу, настоящого патріота. Коли ж призначення це відбулося 30 числа, ми зайшли в комп'ютер і почитали. Це дійсно настоящий, в кавичках, патріот, бендерівець і свободець. Він працював, був депутатом районної ради від фракції регіоналів. Так що наша позиція чітка і ясна. Регіоналів нам і своїх вистачить, з ким боротися. Тому ми сьогодні зібралися тут, щоб не допустити його до цієї посади, до голови держадміністрації.
Так як я не зовсім володію цією інформацією про цю людину, ви більш знаєте, тому мій виступ буде більш таким загальним. Я поясню, чому у нас є така зараз ситуація, як ми до неї дійшли і як проти неї боротися. Кримінально-олігархічні угрупування. В нас на Україні їх виникло три: київські, дніпропетровські і донецькі. Всі, повторюю ще раз, абсолютно всі президенти нашої держави з часу незалежності були ставлениками одного з цих угрупувань. У 2004 році була так звана помаранчова революція. Люди вірили, що це революція, але це не була революція. Це київські об'єдналися з дніпропетровськими, щоб не допустити до влади донецьких. Два кримінальних угруповання віддвинули третє. Знову відбулася чергова революція. І ці люди думають, що знов четвертий рік, знов порішають, знов між собою перетруть, обітруть об людей ноги і далі будуть дерти. Якщо якісь тхорі лізуть, цих тхорів будуть гнати. Не буде. Все. Кінчилося. Люди вже інші за цих 10 років. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
От я мати, в мене теж п'ятеро дітей. Я маю синів. І це дуже страшно, коли ти дитину ростиш, ти вкладаєш ласку, віру в неї, і вона гине. Це дуже страшно. І я дуже співчуваю тим матерям, які зараз не повернуть їх дітей. Ну ми повинні доказати їм, що все-таки є справедливість, що все-таки ми, нація, є непобедима. Ми люди, які повинні відстояти свої права. Ми люди, які повинні відстояти свою незалежність і не повинні нам нав'язувати свою думку чужі. Оті люди, які Мабуть, затьмарили свої очі грошима, а нас хочуть зробити рабами. І от сьогодні партія «Свобода» мені, на мій розсуд, це єдина партія, яка дійсно йде по прямій, не увилює вправо, не увилює вліво. Ми повинні підтримати сьогодні тих, хоч і небагато ось чоловіків, хлопців. Ми повинні, якщо буде 9 травня мітинг, сказати своїм сусідам, сказати своїм родичам: люди добрі, хватить уже терпіти, мовчати, іначе те ярмо впаде на наших дітей, на наших внуків. Оті гроші, які вони понабирали вже в кредити в євробанках, будуть платити наші вже правнуки. Ми повинні заставити їх повернути оті гроші, які вони порозкрадали, щоб наші діти свободно ходили по землі, а не рабами. Ми повинні один одного підтримувати не тільки в радості, а й в біді. І якщо сюди дійсно негідна людина доривається до власті, вона не повинна переступити поріг все-таки цього будинку. Тут повинна бути людина, яка буде думати за людей, а не за тих, які понапихали гроші свої кармани своїми грошима і думають, що то вже все.
Ми дали цій владі в 2004 році, я був з першого дня на Майдані, ми дали їй на блюдечки з голубою кайомочкою цю владу, вони не змогли нею розпорядитися. У 2014 році ми знов даємо владу на блюдечки, але це блюдечко вже з червоною кайомочкою. І ця кайомочка написана кров'ю Небесної Сотні. І 160 чоловік, яких ще сьогодні не можна знайти. І тими раненими, тими замученими людьми ми не дозволимо знехтувати їми. Ми станемо тут як один. І потрібно будемо стояти тут буде проти любого Іщенка, Міщенка. Прости Господі, тільки патріот, тільки професіонал має право зайти сюди. Ми розпочинали цю справу з листопада місяця. Ми були і серед ночами. Ми зупиняли автобуси. Ми не пропускали тих людей, про які ця жінка згадувала. І багато з них не приїхало на Київ, на антимайдан. Ми предупреждали, ми говорили людям: люди добрі, наші земляки, не їдьте туди. Ви стаєте живим щитом в Маріїнському парку. За вашими спинами будуть різати голови, будуть проломлювати черепи. І багато з наших все-таки поїхало. Сьогодні хай подивляться, яким образом, які гроші вони заробили і чи можна цими грішми користуватися.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.